Гарного всім дня, дівчатка і хлопці, на дворі сонячно, морозяно. Пиріжки будемо пекти. Чи то булочки, чи то пиріжки. Значить так, одне куряче яєчко я беру, 3 столових ложки цукру, ваніліну вкину. У мене тут півпачечки, десь 1 грам, у мене 2 грами тут в пачечці. 1/3 чайної ложки солі сюди. І зараз оце розітру, розтерла. Тепер, що я хочу сюди додати ще? Столову ложку сметани. У мене буде, якщо у вас молочко буде, то сметану можете не додавати. А я добавлю сметанки, теж розтираю, дріжджів десь 15 чи то 20 грамів. Гарненько я розтерла. Тепер додаю сюди стакан водички. У мене 250 мл теплої. І буду віяти борошно. Борошна треба буде плюс-мінус 400 грамів. Оце в мене в ситечко влазить десь 400 грамів. Зараз я його перевію трішки і залишу, щоб, або додати, або не треба буде. Ще знаєте, що я хочу? Трішки розпушувача, десь з пів чайної ложки. Ось так приблизно. Це для того, мене запитують, для чого? Щоб розслабити клейковину. Замішую, дівчатка. Ось так гарненько замішую. Якщо треба буде, то борошно буду додавати. Не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. І все обов'язково вийде, все буде добре. Борошно треба додати. І вимішую. А тепер в кінці замісу додаю 3 столових ложки олії. Можна масла додати десь грамів 30 чи 40 вершкового. І тепер гарненько вимішую до однорідності, поки тісто стане таке, знаєте, еластичне, гарне, перестане липнути до рук. Викладаю на поверхню, на поверхні буде гарніше вимішуватись тісто. Ось так гарненько. Все вийде, дівчатка, все буде добре. Тісто вже вимісилось, таке гарненьке стало. Ось таке воно еластичне. Я його покладу назад в мисочку і ставлю в теплому місці відпочивати десь до годинки. Тістечко моє відпочило вже. Я його один раз підминала. Я його викладаю на поверхню. Ось таке воно гарненьке. І роблю з нього від 12 кульок. Заокруглюю.
І відкладаю, даю ще відпочити десь 5 чи 7 хвилин приблизно. Дівчатка, тепер беру кусочок тіста, гарненько розкачую в довгенький пласт. Тепер беру повидло. У мене яблучне, пам'ятаєте, в дворі валялись яблучка, я їх позбирала, зварила ось таке повидло, зафарбувала я розою каркаде. І тепер оце взимку як знахідка, дівчатка. Дуже смачне. Ось так. Все дуже легко. Я все, що я роблю, я все показую. Тепер ось тут роблю надріз ось такий. Я вже показувала ці булочки колись. Ось так кладу навхрест. І далі ось так закручую. Все дуже легко. І виходить ось така булочка. Викладаю на поверхню і ліплю так далі. Половину пиріжків я поліпила ось так. Ставлю в розстойку, як гарненько збільшаться вдвічі, то помажу я їх курячим яєчком. У мене тут одне куряче яєчко, домашнє, правда. Ложка сметанки, ложка олії і десь пів чайної ложки цукру. І малесенька така дрібочка солі. Можна не класти солі. І оце я зараз змазую їх, а тепер ставлю в духовку випікатися від 15 хвилин приблизно. Може, 15-20 хвилин приблизно так. Дівчатка, спеклись мої перші булочки. Ось такі вони гарнесенькі. Я завжди, як виймаю з духовки, бризкаю ось так водичкою і вкриваю вологим рушничком. У мене запитують, а чого вони на перший день черствіють? Оце в мене сьогодні глянець не взявся, бо у мене <laughs> сьогодні погано розігрілася духовка. З-під низу так гарненько засмагло, а зверху ні. То вже я й не пересушую. Пройшло 20 хвилин, достатньо, спеклись. Як казав мій тато, та й всі так кажуть, гаряче сирим не буває. Оце таке. Так що трішки почекаю, будемо куштувати.